Всім привіт! А ми продовжуємо серію випусків про нагрівачі, адже не за горами холода і до них треба бути готовим. Сьогодні познайомимося з лінійкою електроконвекторів Metier, яка наразі включає в себе дві моделі потужністю 2 кВт, але різних по функціоналу. Для більшої інформативності на огляді сьогодні будемо порівнювати обігрівач Metier з популярним на ринку електроконвектором Thermia. Хоча ці дві моделі і мають однакову потужність нагрівального елементу, але Metier нагріє ту саму площу в рази швидше за рахунок вбудованого безшумного вентилятора. В даній моделі від Thermia такого немає і доведеться довше чекати та витратити більше електроенергії. Рухаємось далі. Керування самим нагрівачем в цій моделі бачимо механічне. Звісно ж, ні про яке чітке виставлення температури тут не може йти мови. А тепер дивимося, що у Metier. Тут ми бачимо інтуїтивно зрозумілу сенсорну LED-панель керування, де в декілька дотиків ми можемо обрати один з п'яти режимів нагріву у Thermia 2 та чітко виставити необхідну температуру. З легкістю також можемо виставити необхідний час роботи. Для вашої зручності нагрівач Metier комплектується пультом дистанційного керування. Тож тепер у вас немає необхідності вставати з теплого дивану, аби вимкнути або змінити режим обігріву. В цій моделі все ж таки прийдеться пройтись ніжками для зміни параметрів. Дану модель Metier обладнано захистом від перекидання. Нагрівач просто вимкнеться, якщо прийме горизонтальне положення. Такий захист у Thermia не передбачено. Ну і наостанок давайте просто глянемо візуально на ці дві моделі. Я думаю, обігрівач від Metier стане чудовим доповненням будь-якого інтер'єру. Але, друзі, обирати лише вам. А я вам вдячний за увагу і до нових зустрічей.